Дізнайтесь прямо зараз за тридцять секунд, чи розвинений у вас емоційний інтелект.
Emotional intelligence.
Це навичка, яка сьогодні надзвичайно важлива для роботодавців, лідерів і в житті загалом. Готові?
Ready.
Ось п'ять ознак, які допоможуть це зрозуміти.
Understand your emotions.
Ви точно розумієте свої емоції та можете описати, що відчуваєте.
Control my feelings.
Ви вмієте керувати своїми почуттями, навіть коли йде все поза планом.
Motivation.
Ви здатні мотивувати себе і направляти енергії у потрібне русло.
Recognizing emotional.
Ви вмієте розпізнавати емоції інших людей.
Emotional impact.
Ви можете впливати на емоції оточуючих, створюючи позитивну атмосферу. Ну що, співпали хоча б три пункти? Якщо так, вітаю! У вас є базовий рівень емоційного інтелекту. Якщо ні, не хвилюйтесь, це навичка, яку можна розвинути в будь-якому віці. І саме це забезпечує вісімдесят відсотків вашого успіху.
With an eighty percent success rate.
Напишіть у коментарях, скільки пунктів співпало з вами. Якщо вам цікаво дізнатися більше про розвиток емоційного інтелекту, ставте подобайку, і в наступному відео ми розповімо, як же його розвинути.